Ну і після дощу кукуруза набагато пожвавіла. Одразу ж видно, гербіцид починає спрацьовувати з перейом. Думаю, воно трошечки її приглушить і кукуруза піде вверх. Та я особо не переймаюся тим. Ну але тут козаки і хлопці, посіяна кукуруза СЗшкою 2,4. Хто би міг сказати, що тут висівала СЗшка? Та ніхто би не подумав, що то СЗ сіяла сівалка, правда? А тут СЗ сіяла. Рядки чітко видно. Так що якось так. Дасть Бог на слідуючий рік дочекати. Я зроблю ще більше міжряддя, бо це трошечки за густе міжряддя для кукурузи. Ну, а ми вчимось поки. Диванні експерти сильно не критикуйте, бо ви вже мені казали, що овес не виліже. Диванні експерти приїхав, подивився, за голову злапався, овес весь лежить після цієї стихії, яка тут пройшла. Так що, перше, чим мені щось писати, думайте, що пишете. А так, всім добра.